Алілуя, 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 алілуя. Ти любов, котра із неба обіймає цілий світ, квітка лелія у небі, на землі троянди цвіт. Премудрость прости, услышим святого Євангелія, от святого Евангелиста Марка чтение.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Вонмі. В той час прийшли до Ісуса садукеї, які кажуть, що немає воскресіння, і питають його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, що коли в кого помре брат і зоставить жінку, а дітей не зоставить, то щоби брат його взяв жінку і дав потомство братові своєму. Було сім братів. Перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства, узяв її другий, помер, не лишивши потомства, так само і третій. Нікотрий із семи братів не залишив потомства. А після всіх померла і жінка. При воскресіння вони воскреснуть, котрого з них вона буде жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус сказав їм: чи не тому ви помиляєтесь, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Бо як воскреснуть із мертвих, ні женитимуться, ні виходитимуть заміж, але будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали в книзі Мойсея про кущ, як Бог сказав до нього: «Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Він Бог не мертвих, а Бог живих. Тому ви вельми помиляєтесь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сьогоднішнє Слово Боже нам говорило про те, що прийшли садукеї спокушати Господа і задавали йому різні питання, а Господь їм відповідає, що Бог є Богом не мертвих, а Богом живих. Єпископ Католицької церкви дає розваження коротеньке на сьогоднішній день І прошу послухати. Кожен християнин старається молитися вранці та ввечері, ходити до храму Божого в неділю та свята, сповідатись, причащатись. Але разом з церковним життям, життям християнина, часто в нас є ще інше життя, наша робота, друзі та інше. Часто ці два способи життя зовсім інакші, можливо, навіть і протилежні. Немов би для нас Бог є в храмі, чи то на особистій молитві, а десь інде у сім'ї, серед друзів, на роботі, в транспорті ми про нього дуже часто забуваємо. Але, як каже Євангеліє, що Він Бог не мертвих, а живих. Коли віруємо в Господа, то ця віра має оживати повсякчас. У будь-яких обставинах нашого життя ми мали би засвідчувати, показувати, виявляти своє християнство, коли б чинили все по-християнськи і мали би жити по-християнськи. Наше християнство мало б усюди і повсякчас приносити своєчасно щедрі плоди. Тому запитаємо кожен себе зокрема, чи для нас Бог є лише Богом у храмі і на особистій молитві, чи в нашу, чи в кожну мить нашого життя про нас можуть сказати і по нас можуть побачити, що ми християни і люди віри, для яких Бог завжди актуальний, важливий і живий. Тому на сьогоднішній день єпископ Католицької церкви на Євангеліє сьогоднішнього дня, він нам дає таке коротке пояснення, що ми маємо себе запитати, чи Господь Бог є для нас Богом в церкві, Богом на молитві, а в родинному житті, на робочому місці, в транспорті ми дуже часто Бога відкидаємо. Тому молімо і благаємо Господа, щоб ми пам'ятали, що ми християни не тільки в церкві, чи вдома на молитві, чи де-будь на молитві, але що ми є християнами від самого народження, тоді, коли батьки принесли нас до Божого дому, де нас охрестили, і з того часу до останнього віддиху нашого серця ми є християнами, і ніхто нас в цієї, цієї Божої ласки не може забрати. Ми маємо все життя гордитися тим, що ми є Божими дітьми.